Численність ЗСУ зберігатись 800 тисяч. Що це значить? Мобілізація буде продовжуватись, на жаль, кордони не будуть відкриті, щоб не було відтоку людей. Росія закріпить політику ненападу щодо Європи та України в усіх необхідних законах. Знову ж таки, це повинні бути нереальні рычаги впливу у Трампа, у Європи на самого Путіна для того, щоб він знову в це все не йшов. І це не просто санкції, це щось має бути більш масштабніше. Зрозуміло? Тобто, щоб він знов цю всю історію не ліз. І знову ж таки, треба його чим-то продавити. Ну і без заведення закордонних компаній і оцієї відкриття нашого торгівельного ринку з Америкою, з Європою, ну, неможливо це буде. І у нас є дуже неприємний пункт, друзі, про те, що нам треба буде ставати дуже толерантними, терпімими, дуже вселюбящими до різних меншинств, до різних мов, до різних культур в Україні. Я не буду вам пояснювати, до чого це все веде, але я думаю, ви зрозуміли. Тобто один з пунктів, Європа каже: готуйтесь, що люди, яких ми там не захотіли приймати у себе десь в Європі, вони будуть відправлені до вас в Україну. І, ну, це офіційно прописаний пункт, затверджений Зеленським. Потім, з приводу Запорозької АЕС. Ми ж маємо залишитися тепер без'ядерними повністю. І от Запорозька АЕС 50% залишиться нам, а 50% піде Америці. Америка буде контролювати. Це для того, щоб ми там втіхаря щось собі не наробили. Поняли? Такого дуже сильного і потужного, надпотужного. Потім освітні програми в школах, що сприяють розумінню та, ну, коротше, поняли? Навіть в школах будуть вчити оцієї всієї історії разноцвітних прапорів, меншинств, культур. Таке воно прийде в Україну. На жаль. Далі, по територіям. Це найскладніший пункт, бо планується, щоб РФ вийшла з Дніпропетровської області, Миколаївської, Сумської та Харківської області. Повністю вийшла. А Донецька, Луганська, Запорізька і Херсонська областях от зафіксувались там, де все стоїть. Ну, Крим, на жаль, залишається там, де